До вашої уваги представлена творча дипломна робота учнів з професії слюсар з ремонту автомобілів. Компресор для аерографії. За допомогою цього компресора і аерографа можна виконувати такі роботи: зафарбування невеликих подряпин і злущень на кузові автомобіля, підфарбування пошкоджень всередині салону, не забруднюючи обшивку авто, виготовлення трафаретів. Покраска окремих деталей транспортного засобу, побутової техніки, шоломів мотоцикла. Нанесення різних написів, малюнків на кузов автомобіля, мотоциклів, а також на меблі, комп'ютерну техніку і побутову техніку. Додатковим плюсом являється те, що аерографія допомагає захистити поверхню від різних зовнішніх чинників – вологи, грязюки, хімічних розчинів при мийці і чистці. Цей пристрій можна виготовити в домашніх умовах. Він не є затратний і не займає багато часу на виготовлення. Для цього ми використовуємо компресор від холодильника, пластикова бутилка, а сам аерограф ми купляємо в магазині, він не є досить дорогим.